Допоки я не почав приглядатись, для мене, як і для більшості населення, всі автомобілі марки DEAWOO здавались однаковими. Тобто бачиш значок DEAWOO, значить lanos. Я не знав, що є якісь Espero, Nubira, там nexia і так далі. Я знаю, що для більшості людей не цікаво і в принципі не потрібно для них це знати і розбиратись в тих різновидностях автомобілів марки DEAWOO. І хоч автомобіль, про який ми зараз поговоримо, зовсім не цікавий, але відео про нього дуже цікаве, тому запрошую всіх підписатись на канал, ставте лайки. Хто хоче підтримати кількома гривнями, будь ласка, посилання в описі відео. Усім наперед дякую і нагадую, що мене звати Степан, канал Step Zaliubivets. Поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Тож DEAWOO NEXIA – автомобіль С-класу, розроблений південно-корейською компанією DEAWOO в 1995 році на базі німецького Opel Kadett E, що випускався до 1991 року. Отож, DEAWOO NEXIA з'явилася на світ в 1995 році. У Кореї продавалась під маркою DEAWOO Racer. Ну і довго він в Кореї не виготовлявся, невдовзі був знятий з виробництва. А з 1996 року виготовляється на філіях, тобто дочірніх підприємствах компанії DEAWOO в різних країнах. В Україну і країни ближнього зарубіжжя поставляються автомобілі з Узбекистану компанією УзДеу, ну тобто їхньою узбекистанською філією. Тобто до самого закриття виробництва до 2016 року всі автомобілі, які поставляли до нас, виготовлялися в Узбекистані на тому заводі DEAWOO. Тобто автомобілі розробили в Кореї, рік повипускали і зняли з виробництва, замінивши наступною моделлю DEAWOO Nubira. А на інших дочірніх компаніях Nexia випускалася до 2016-го, а Nubira випускається до цього часу. Автомобіль виготовлявся в кузові седан і продавався в двох основних комплектаціях: базовий GL і розширеній GLE. У термінології дилерів це комплектація люкс. До розширеної комплектації входять декоративні колісні ковпаки, емблеми, сонцезахисна смуга на лобовому склі, пофарбовані бампери, так і низка приладів для комфорту, поліпшені м'які оббивки дверей, тахометр, електричні склопідіймачі, електричний центральний замок всіх дверей, протитуманні фари. Автомобіль пристосований до встановлення кондиціонера і гідропідсилювача керма, але частина машин для здешевлення ними не оснащується. У 2003 році проводиться перший рестайлінг узбекистанського автомобіля. Крім безлічі зовнішніх змін кузова, машина отримує сучасніший двигун, який по суті є модернізацією морально застарілого G15MF для підвищення потужності до 85 кінських сил. Також змінена система запалювання, вприскування палива, охолодження. Збільшена енергооснащеність автомобіля зажадала доробок ходової частини, гальм. Автомобілі з таким двигуном з заводу комплектувалися вже не 13, а 14 колесами.
З введенням каталітичного нейтралізатора і регулювання складу суміші за сигналами лямбда-зонда обидва двигуни стали виконувати вимоги токсичності Євро 2 і випускалися до 2008 року. У 2008 році компанія УЗДЕУ знову провела рестайлінг. В основному були оновлені передній і задній бампери і оптика, а також інтер'єр машини. Старі двигуни, які не виконували вимог Євро 3, були зняті з виробництва. Їх замінили на сучасніші двигуни потужністю 80 кінських сил від DEAWOO lanos та потужністю 190 кінських сил від Chevrolet Lacetti F16D3. У 2015 році почалась поступова заміна DEAWOO NEXIA на нову бюджетну модель Ravon Nexia, яка є видозміненим Chevrolet Aveo T250. Додатково кілька фактів про автомобіль. Двигуни були тільки бензинові, коробка передач п'ятиступінчата механічна, кліренс 165 мм, маса від 927 до 1025 кг, найвища швидкість 162-185 км на годину в залежності від двигуна. На кінець скажу від себе, я всередині автомобіля сидів, але ним не керував, нічого сказати конкретно про керованості не можу. Прочитавши відгуки, побачив, що в основному жаліються на низьку корозійну стійкість кузова. Тобто автомобіль гниє і гниє дуже сильно. Якщо подивитись різних блогерів, там топ-5, топ-10 самих гниючих автомобілів, DEAWOO NEXIA завжди там буде. DEAWOO lanos, наприклад, не буде, хоча вроді компанія та сама. DEAWOO NEXIA завжди в топі, там топ-2, топ-3, вона завжди на перших місцях по низькій корозійній стійкості. Саме тому вони всі їздять ржаві, без порогів, без арок і так далі. Але все ж люди ними їздять, користуються, їх багато на наших дорогах. І, друзі, невеличка реклама. В мене нещодавно заїхала під розбір DEAWOO NEXIA, кому потрібно запчастини, будь ласка, в описі під відео є номер телефону, дзвоніть, звертайтесь, будемо співпрацювати. Всім дякую за перегляд, нагадую ще раз про підписку та лайки. Всім гарного вечора, тримаємось!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.